Так, друзі, давайте далі дивитися, що тут є. Ще одна коробка. Не знаю, чи є щось тут цікаве, чи немає. Достаю записки слідувателя якогось. Що це таке, не знаю. Якась саморобна, можливо, книга, або хтось вже ремонтував. Я ж кажу, не зрозуміло. Але все, це вже. Так. Щось така, ось така книга зустрічалась. Вона мені вже колись. Даний автор і дана книга. Так, під крижаним щитом. Щось якась фантастика, мабуть. Фантастичні оповідання. Цікаво, так. Ось так. Далі дивимось. Так, серія Доблесть. Хан Серія. Хан Сер Я, мабуть. Сумерки. Ох, дивіться, який дитячий малюнок цікавий. Ой-ой-ой. А це вже не так цікаво. Ой-ой-ой, фух. Не знаю, хто це. Потяг такий. Тираж 30 тисяч екземплярів. Так, Хан Сен Я. Корейське видання. Кореєць якийсь. Ось так. Ви, друзі, якщо знаєте про щось цікаве про авторів, яких я тут знаходжу, пишіть, з задоволенням читаю. Так. Видавництво Дніпро. Підсвили трохи книги. Так, ось такий двотомник Мюссе в мене є. Ой-ой-ой, цей розвалюється, 57-й рік. Чудово. Чудові книги. Але ж шкода, що вже вона так в такому стані, на жаль. Так, ця коробочка щось зовсім. Так. Борщаговський, дарственна напис така, пером написана, дивіться. День Свободи, ось так, 69-й рік. Ось така ось книга. Також, на жаль, вже все вона. Так.
Це такий ось збірничок. Така ось збірка статей. Цікаво, потрібно подивитися, що це так. Це вже також книга все. Дума про матір, коні вороні. Десь вони потрапили в стрибок у прірву. Така книга мені попадалась. Уже так. Ставка більше за життя. Угу. Це фільм є такий, здається. Ось. Дивіться. Щось спорт. 89 рік, щось з хокеїстами пов'язано. Ось так. Так, далі. Так, така книга. Пікіровщики. Щось про авіа. Така книга з однієї серії. Радянська спортивна повість. Бібліотека спортивної прози. Оце да. Ще навіть такої не зустрічав і не знав, що є. Ось так. Так, ну, може є картинки, не буду <laughs> показувати так. Кровна справа. Ну, вже пліснява з'їла. Так. Далі. Афганський пісенник. Пісень. Так. Дві культури, два взгляда. Імперіалізм. Петросян. О, дивіться. Цікаво. Цікаво, також про футбол. О, дивіться. Чергова книга. Розшук. Пригоди та фантастика. Рік чорної собаки. Так, приключенческо-фантастичний роман. Угу. Така книжечка. Ну, це знання. Так. Так, це вже зовсім вона щось. Так, знову про льотчиків щось. Штурмовики. Так, Маяковський. Далі.
Так, це щось детектив, мабуть. Детектив знову. Детектив. Видавництво «Веселка». Шум нічних сосен. Цікаво. Потрібно подивитися, що це. Так. Юрій Скоп, радянський письменник. Сибірські повісті. Ось так. Далі, дивіться, 50-го року видання. Руки чорні, як. Так. Бірюков, Чайка. Чайка. Роман. 50-го року роман. Не роман, вибачте, а видання 50-го року. Так. Ось така книга мені вже попадалася. Точно. Так. Так, Корольова. Видавництво «Дитяча література». Це цікаво. Це цікаво. Можливо, потрібно забрати, поклеїти. Так. Так, про собак. О, а така книга, друзі, в мене є. Жюль Верн. Ця, на жаль, в жахливому стані. Її тут, ну, все вже, бачите. У мене вона є, така книга. Це також одне із перших, дивіться, «Веселка», 70-й рік, одне із перших україномовних видань даного роману Жюль Верна. Так, «Молода гвардія». Паутина така. Імперіалізм знову. Так, то це? Парадокси музики, 89-й рік. Елвіс. Британський рок. Ну, цікаво. Ой-ой-ой. То що воно розклеюється. А так взагалі цікаве видання. 50 тисяч тираж. Щось про музику. Так. <clears throat> Повісті Білкіна, Пушкіна. Знайти і затримати.
О, це цікава серія «Компас». Гліб Голубєв. Так. 67-й. Цікава книга, цікава. Мабуть, і тираж 30 тисяч екземплярів. Зазвичай тут невеликий. Так, 30 тисяч екземплярів, вгадав я. Так, Юрій Жуков. Нижче духом. Записки політичного обозрівача. Так. Так, служу революції. І дивіться, американська новела. Ой-ой-ой, взяв хтось і кусок палітурки вирізав. Хоча тут цікава книга. Багато тут оповідань, новел, бачите, таких коротеньких. 78-й рік, Дніпро. Та ще й українською мовою. Я заберу навіть з таким недоліком, хай буде. Добре, друзі, на цьому книги закінчились. До наступного разу. Друзі, я дане відео вставлю десь у відео з розбіром книг, з походом по книги. Ось такі відео буду робити, старатись частенько. Це буде таке, знаєте, як бонус відео до основного. Тому що, розкажу, ось бачите, у мене лежить книга, яка обгорнута дбайливо у такі шпалери. Ось, це книга не моя, це книга мого знайомого, який 50, можна сказати, ну не 50, хай 40 років точно, тому що він почав свою бібліотеку збирати після того, як прийшов з армії, і вирішив її збирати будь-яким чином, тому що він мені розповідав, що в армії він спасався від усього, можна сказати, буденності саме в бібліотеці. І після цього він вирішив: я зберу собі бібліотеку для себе і буду збирати її все життя. Так ось і вийшло. Ну добре, давайте дивитись дану книгу. Це, друзі, Дон Кіхот. Ось таке ось видання. Оце все це тисніння. Мій знайомий, він досить скромна така людина.
Він все життя пропрацював вчителем у школі української мови та літератури. Дуже я радий, що доля звела мене з ним, тому що, по-перше, у нас імена навіть однакові, що мене звати Юрій, що його звати Юрій. І якось ми з ним дуже швидко зійшлися по поглядах і інтересах, саме книжкових. У нього, я хочу сказати, дуже багато за цей значний такий час він зібрав цікавої літератури. От, і дореволюційні екземпляри в нього є, і ось такі ось різні видання. Багато, я йому вдячний, він мене познайомив з чим. Ось він так її тут підклеював. Це колись він каже, що дану книгу він забрав у школі. Колись, каже, тут дуже чудовий переклад, саме український. Каже, що дітям на уроках навіть читав. І я вирішив, друзі, зробити таку рубрику. Буду брати. І в мене є якісь такі екземпляри, і в нього є багато чудових екземплярів книг. Чому би, я думаю, вам не показати, щоб і ви змогли ознайомитись, насолодитися саме ілюстраціями, саме виданням, оформленням. Ось. Тому, будь ласка, розпочнемо цю рубрику з ось такої книги. Він колись мені її показав, ось він її тут так ремонтував, тому що ось вона була відклеєна. Корінець дуже цікавий. Також тут є різні ось такі тисніння, що ось тут зображено, мабуть, от є там такий, як лицар, спис, щит. Дуже так погано видно, вона така затерта, зрозуміло. Це книга видавництва «Молодь». Ну, вони видавали взагалі ну, чудово, давайте так скажемо. Ось на свій час це були просто чудові видання. Розпочнемо з того, що це книга 55-го року, це ще до реформи, і коштувала вона 19 карбованців 25 копійок. А тут ось уже, мабуть, після реформи 14 рублів 8 копійок. Ось так. Ось таке ось тисніння чудове. Тут лицар з списом, Дон Кіхот. Видання 1955 року. Ось він так його вклеяв, трошки воно, бачите, як пошкоджене. Ось сам Сервантес і його портрет з підписом дати життя. І віддававши мені цю книгу, я його попросив, кажу, можна я візьму так подивлюсь, ви мені колись показували. Він сказав, каже, ти знаєш, ну, така байка, давайте, бачите, книжкові байки і чергова байка. Каже, ти знаєш, що Достоєвський, коли помирав, що він сказав? На рахунок книг, каже, якби я, ось я помираю, яку б я книгу забрав з собою? Це була би книга Дон Кіхот. Ось така ось вам байка. Частина перша, як оформлено, дивіться. Він мені також сказав, що дана книга і даний переклад, до речі, давайте розпочнемо, хто тут ілюстратор, а ілюстратор тут, друзі, ніхто не просто так, а сам Гюстав Доре. Ось так. Так, вірші в перекладі з іспанської Лукаша. Так, переклад це не з оригіналу був, а з російської мови. І його робив Козаченка та Кротевича. Зустрічав я що того, що того, друзі. Так, і художнє оформлення Шан Шейна. Ось так. Цікаво. Не знаю, хто це. Треба подивитись, не зустрічав я. Тираж даної книги також давайте одразу подивимось. Всі, всі нюанси я буду показувати. Ось кому цікава буде така рубрика. Можливо, я це окремо якось відео зроблю і зроблю рубрику таку. Не знаю, будемо бачити. Ось дивіться, тираж даної книги 30 тисяч екземплярів. Ось. Ось так. Ось оці ось нюанси також мені особисто дуже подобаються. Не зовсім вдало він її реставрував, поклеяв. Ось так ось. Тут такий ось зміст. Бачите, і вся книга, здається, так іде так. Ілюстрації тут просто чудові. Я її взяв, по-перше, щоб самому детально вивчити дані ілюстрації, подивитись. Читати я не знаю, чи я буду брати в нього читати, бо дуже він така людина, як вам сказати, він дуже з осторогою дає книги, хоча ми з ним вже достатньо гарно і знайомі, і спілкуємося достатньо гарні. Ну, дуже бережно він відноситься до книг. Також він мені казав, ти знаєш, як казав Брюсов, Я вже десь колись це казав, що Брюсов вважав, що бібліотека це як особистий засіб гігієни. Ним повинен користуватись тільки той, хто нею володіє. Ось так. Ну, ілюстрацій тут дуже, друзі, багато. Я ж кажу, їх хоч бери і розглядай як окрему картину. Звісно, вони дуже чудово пасують при прочитанні, коли ти читаєш, тим більше, що він мені рекомендував її як більш розширений, каже, переклад, що також дуже, дуже цікаво. Ось дивіться, яка ілюстрація цікава. Ну, уміли ж робити. Це було, ну, це вид мистецтва, що тут сказати. Це просто готові картини. Кожна ілюстрація — це готова картина, якою можна, ось якась закладочка знайшлась. Ось так. Дуже часто він мені давав, мій оцей знайомий, книги мені. Було б дуже, звісно, цікаво зняти його бібліотеку, тому що як він її оформив. От у нього будинок, він повністю заставлений книгами і різними такими речами, деякі навіть і антикварні, можна сказати, речі. Ну, така в нього все життя тяга до прекрасного, можна сказати. Він і малюванням вчителем був, як він казав, каже, що сільський вчитель. Можливо, колись буде така можливість, і я вас познайомлю, звісно, з ним, щоб ви послухали просто його. Мені з ним дуже цікаво спілкуватись, скільки він мені різних історій розказав цікавих щодо книг. Ну, що можна сказати, якщо людина все життя жила та й живе до сих пір книгами, розумієте, це його основне захоплення в житті. Бачите, хтось там марки збирає, хтось монети, а він такий, знаєте, дуже ярий представник бібліофіла. Ось, мені здається, в ньому навіть присутня оця частина, є така навіть хвороба бібліофілія. Ось в нього щось таке присутнє. Йому дуже важко давати книгу. Ну, мені то ні, а я знаю, що комусь так дуже важко. Він мені каже, мене навіть дуже, колись я комусь там дав, і хтось якийсь відбиток залишив, тому що людина курила, і в неї пальці, каже, ось в цьому були такому, і дехто любить отак тьфу, плюнути і перевернути. Він дуже трепетно до цього відноситься і каже, що це взагалі Не можу, каже, після того, каже, от людини навіть в живих уже немає, а її відбитки і та книга <laughs> у мене до сих пір, каже, як я тоді був, таких якихось, каже, відчуття у мене були, навіть відчаю, розумієте, до такого людина дійшла, каже, відчуття відчаю, що мені залишили сліди на книгі, а книга була гарна, каже, зовсім нова. Ось так, таке буває. Хто ж вам ще розкаже таке, окрім мене, такі історії якісь чудні. Ось, дуже, я ж кажу, книга, я її візьму собі, кожну ілюстрацію вивчу. Так склалося, що він мені дав дану книгу, я її подивлюсь, буду насолоджуватись і вирішив також зняти для вас відео. Кому така рубрика цікава, друзі, будь ласка, пишіть, тому що книги, по суті, да і ця книга унікальна, дуже важко її вже знайти. От, мені також подобається, він мені показував, наприклад, у нього є такі альбоми. Один альбом, це точно пам'ятаю, я в нього дивився, це всі ілюстрації до Гоголя. Розумієте, там такий він йде, він там, це ціла серія колись виходила, також, здається, 50-х років, про ілюстрації його до його книг. Ось так. Такий альбом здоровий, він білий. І не тільки там Гоголь, там ще виходить до Салтикова-Щедріна, здається, виходили. От. Ну, унікальна річ. От я взяв вам показати унікальна річ. Він ніяких книг не, друзі, продає. Він от збирач і хранитель. Давайте так назвемо. Збирач і хранитель книг. Він в них живе, в нього все заставлено. Бувало таке, що ці книги, каже, от мене так каже, стоси книг. От, все, не все на поличках, так прямо на підлозі все лежить. Дуже антуражно, як для людини, яка <laughs> любить літературу. Я колись, як перший раз до нього зайшов, взагалі був в якомусь такому, знаєте, шоці. Ось так. Ну, ілюстрації це взагалі. Пишіть, друзі, ваші враження. Всім дякую, хто мене підтримує. Дякую всім, хто не підтримує. От, у мене є своя особиста думка, своє особисте бачення. Я його висловлюю. Воно, звісно, може бути хибним.
Я нікому нічого не нав'язую. Я показую своє відношення взагалі до книг, до літератури з точки зору звичайної пересічної людини. Ось так. Ось така чудова книга. Надіюсь, ви також отримали таке естетичне задоволення, у вас піднявся настрій, і повинен він у вас завжди бути сонячним. І ви, яка б не була ситуація, які б не були в нас життєві обставини важкі, потрібно жити і потрібно до всього відноситись з позитивом. Як би там не було, все буде добре, друзі. Будемо на це надіятись, а що нам залишається, як то кажуть. Отакий вам посил. Дивіться, ще також покажу дану книгу, яку мені підписник, я її вже трошки так підклеїв, тепер вона не розлітається, як бачите, тепер вона вже в більш-менш такому нормальному стані, можна її брати вже і читати. Що мене здивувало, що ця книга, я дуже дякую підписнику, чого-чого, а книги з, дивіться, це дитячий дім для, ну, давайте скажемо так, по-простому, це книга з, ну, дурдом, звісно, це така назва вичурна дуже, ось. Ну, це книга з дурдому, як би там це не звучало, такої печатки в мене ще не було. Ось так. Реквієм. Далі, дивіться, також був я знаходив книгу взагалі в такому стані, вона розсипалася вся. Я вже її трошки реставрував, мені її було шкода. Це Фенімор Купер, відомі його речі. Мені було шкода її, тому що тут були чудові ілюстрації. Це молдавське видання. Якось я там був знаходив невелику кількість книг. Ось я її поклеїв. Ще мені залишилось от сторінки, бачите, я її поклеїв в основному плані, так, щоб вона хоч якось не вигляділа. Ще отут треба підклеїти, кісточку взяти. Тепер вона хоча б не розсипається. Тоді вона взагалі розсипалась. Мені також тут сподобались дуже ілюстрації, друзі. От через ілюстрації я її, можна сказати, і забрав.
Ось так. Добре, кому така рубрика сподобалась, пишіть. Кому не сподобалась, також пишіть. Я все сприймаю, всі коментарі дивлюся, друзі. Ось так якось. Добре, далі буде. Будемо продовжувати. Щось є у мене дуже цікаве так на перегляд, але ось у мого знайомого там непочатий край показувати і ознайомлювати моїх любих глядачів, людей, які зі мною, як то кажуть, однієї думки. От, буду показувати. На все добре, друзі.